Чому поросята іноді гризуть хвости один у одного? Кумедний фермер. Три причини канібалізму сьогодні обсудимо і розложимо по полочкам. Поїхали. Причина перша — це незбалансований комбікорм. Якщо в комбікормі у наших поросят чогось не вистачає, що вони будуть робити? Вони будуть шукати це в жопах або в хвостах своїх сусідів. Наприклад, банально не вистачає протеїну, банально не вистачає кальцію чи ще якихось там мікро-макроелементів, вони його будуть шукати в сусідів в хвостах. Друга причина — це погані умови утримання. Якщо вони себе відчувають некомфортно, вони починають агресувати. Наприклад, плотна посадка. Бачите, чотири депутатішка, на якій у нас площі тут, на 60 квадратних метрів. Вони ніколи в житті не покусають. Вони за цілий день друг друга можуть і не знайти. Або так же само, дуже яскраве освітлення приводить до того, що свині роздражені, агресивні, починають друг до друга приставати. Ну і третя причина — це банальна нудьга. Представте собі, що свині — це соціальні тварини, і вони дуже люблять всякі видивлятися цікаві речі. Бачите, я до них зараз підійшов, вони зразу прийшли подивитися, хто прийшов, що таке, чи можна понюхати, чи можна поклицяти. Понімаєте? І якщо вони не мають розвлічень, забав якихось, вони починають підгризати друг друга. Тому дуже часто на фермах можна побачити, що висять цепки, якими вони грають, або бутилки пластмасові їм кидають, каністри, або резинові оці покришки із резини, для того, щоб вони чимось просто займались. Бо якщо ні, то знову вони будуть займатися жопою сусіднього поросяти.